Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Oh my. Oh my.
Якщо я так закріплю вас, а ну чат.
Ой, тут сердечко. Ой, це не сердечко, я подумала.
Кока-кола закінчилася сьогодні, блін, і все, і треба пити воду. У мене зараз декоко... Декоко... Декокаколалізація. Декокаколалізація у мене зараз. А!
Балувались, да? Добалувались, накрали, да? Оце побачать по своїм телевізорам всяких міндічей, Тимошенок, всякі оце от батьківщини, і починають оце балуватися і красти, балуватися і красти починають. А потім штрафи, а потім в тюрму, а потім суд, а потім що? Ізраїль, да діда.
Що за... Що за хуйня?
Volkswagen.
Це що за хуйня? Сука, я так і знав, що в тому магазині не треба купляти. А я ще думаю, чому така дешева ціна?
Бринь, горіла моя хата. Бринь, нема де мені спати. Бринь. Даю вам почухать пузіка. Чухайте тільки обережно.
Ви до нього підходите, він такий.
Oh, hello, hello, Raider, hello, hello. You, s- you, you look so good. I wanna fuck.
Ой, тобто. А, м, м,
От, мені, мені дуже. Open your emotions. Мені тупо стрьомно відкривати, ладно. Ні. Ну, поки нічого не відбулося, якщо що. Відвинься? Нічого нема. Ой!
Шукаю масажиста для жопи. <laughs> Можемо домовитись, я вам, <laughs> ви мені. Аве Марія.
І скажу ще раз і буду говорити завжди, що жінка має відчути і побачити в чоловікові, який біля неї, батька своєї дитини.
Ну, тобто в цих е, стосунках ти не
А в тебе з зором прям все хуйово, да?
І ти просто чекаєш, малюєш розмальовки, або я купила сільпо кросворд, взяла.
Учасниці холостяка не то, що не доїдали, вони не до, розумієш, не дорозважались. <laughs> Знайте, люди на холостяку розвивалися. Зна... Нехай весь світ знає всю правду, йоб вашу те.
От.
Написано на екрані. Ух ти! Що це я нажав? Я тупо в кіно попав! Я тикнув пальцем, блядь, в камеру і ефект кіно.
А ну я попробую. Бля, воно тільки максимум, що зробиться, тільки виключиться і все. Ну, блядь, ну вот. А як кіно зробити?
Ти готовий?
Я був такий гордий.
Іба!
Добре.
І в мене світло виключили, як у них. Єбать таймінг!
Світло! Світло!
Скільки время? Час тридцять п'ять! Вау! Ви даже раніше, ніж два дали. Ахуєть! Дякую, блядь. Дякую. М, да вийобувався.
У мене поки світла не було, я клав свій телефон між клавіатурою і своїм Go X L R, щоб в мене телефон тримався, щоб я міг серіал дивитися. І я половину екрана не бачив. І в мене весь час на столі лежала підставка для телефона. Боже, я себе ще ніколи не відчував таким тупим в цьому році.
Чому тут цей замочок? А, дві секунди, а ну. <laughs> Я тупий! <laughs> Я був тупий!
Заради всього, що вам дороге! Заради честі!
Хороша мотивір. Я теж можу мотиваційну промову сказати. Давайте сосать хуй. Блять. Ну, я ще потренуюсь.
Алло, в сенсі, платіть жінкам, жінок ображають. Алло, так за влаштований цей світ. Так казав Бог Ра, Аллах, Ісус, Будда, блядь, і я, понятно.
Давайте мені на жениха або на жінку. Оце профітролік зразу видно. Зайшов з козирей. О, смерть. Поняв, пока.
Бля, братик, я був мільйони світів, на мільйонах планет, на мільярди планет. Я бачу себе і багатим, і бідним. Я не знайшов ні одної планети, де я поприбрав в цій кухні. Ваньок, брат, нема такої існує планети. Я був на всіх сотнях тисяч планет. Я бачу, як Барак Обама став знову президентом. Я бачив, як Венесуела вкрала Дональда Трампа. Но я не знайшов ні одної планети, де я поприбирав на цій кухні. Такої не існує. Неможливо.
Як тільки вона зрозуміла, що вона екстрасенс... Екс... Блять, я це слово не можу прочитати. Екстрасенс, блять.
Дякую велике.
А хто це?
Хто це нафіг? А, це, ру, це русські.
Ні.
Русські? Извините, ми українці.
В смысле, извините, извиняйтесь, русские, извиняйтесь.
А.
А мене ж, ну, я ж, мене дуже важко переконати в чомусь. Я якщо думаю, що е, треба якийсь стрім е, скіпнути, щоб відпочити, я, я про це думаю, я маю свою думку, і як тільки хтось напише, чи буде стрім, я пишу, так, звісно, буде. <laughs> І запускаюсь.
Та що ти хочеш, малий? Ха-ха-ха, ти загинув, ти відстій. Вождь культу більше схоже на культового невдаху. Як тебе йобнуть, подожди.
Хто мене вб'є, той імпостер. Ну, типа, якщо мене вб'ють і репорт зразу, то імпостер.
Забирай, мені не шкода. Ой, бля.
Тяніть! Тяніть! Здається, в нашому плані е, три долбойоба.
Діана Віталійович.
Ivonyak, люблю тебе, цьомою в, скажімо так, в яєчка під, підлизую малесеньку цей, сметанку з них.
Та сі- ти сідаєш чи ні? Качела, ні, то я їду в зону. Їдеш?
Їду, блядь! Бля, я їбав нахуй, бля, рота, блядь, того моктав, блядь. Антон, блядь. Оці клери, блядь, придумав нахуй, блядь. Ой, ёб твою мать.
А що Блядь, жов спермі цілий по-любому. Две, у хаті, у хаті двері відкрив! Єбать, ти єбеш, ти єбун, давай я тобі буду смоктати пень, спокійно нарізати.
Давай, смокчи мені! О! Смокчи мені! О, о, да! Оцього і мені не вистачало зараз, смокчи!
Да, ну все, ви знаєте, ви знаєте своїх героїв. Це, у вас міг би бути вечір класного паб-геймінгу, але тепер ви знаєте, що це е, ivonyak винуватий і, і хто, хто, з ким він там грав.
А, до речі, Дай Боже здоров'я.
О, здорово, здорово.
Ти щось сумний, бля. Ти щось сумний, братик, ти щось
Ти вже засинав, каже чесно.
Проснись.
Ні, ну я навіть зараз не за своїм компом, я за Юліним компом.
Я бачу, що з Юліним Дискорда, я бачу, що з Юліним.
Заїжджаємо. Заїжджай в гараж поки. В гараж!
Задом, задом гараж.
Задну, задну, задну. Задну. Все, виїжджай, заїжджаємо. Легко!
А, задом на! Стой, задом надо правильно заїхати!
Бампер вже відпадає, Маша, ну що це нова машина,
Ну почекай, ну нам ж надо заїхати нормально.
Е.
Та не там за тут!
Та в мене нема заднього віда!
Дивись, дивись, на мене орієнтуйся!
Як я на тебе? В мене нема зеркала.
Дивись. Право, право! Руль право викручуй! О, о, право, право руль. Легко, легко, стоп! Повільно, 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 легонько, легонько, давай, накатиком, накатиком.
А там мишку, а там мишку назад не можна?
Стоп, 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 о!
Чітко! Чітко!
Тут походу по хаті.
А, то диви, дві царапини тут. Тю, стільки істерики.
Та нічого страшного, да.
О, вау, клі, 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 клізматорний приціл.
Надо, надо.
У мене у Тремба немає віпки, він мене вже два вечори не кликав на паб джі. Просто знаєте свої герої в лице. Знаєте свої герої в лице, двічі не кликав мене на паб джі. Та я тобі видав одразу тоді? А, вже є, вже є. Тоді вже є, тоді вже є. Хз, де вона пропала тоді? А це модераторське свавілля, блядь! Модераторське свавілля! Бабурєки, лавілеї, лізлавені. Оці всі. Давно я казав, давно я казав, що цих модераторів треба тримати на е, короткому прив'язі, блядь.
п'ятдесят гривень скинув.
Є бабуряха премія.
Бабурях, ви, випишеш це, до, припишеш до борга туди.
Бабурях, до речі, дуже хоче пограти з тобою в ка ес. Ну, вже пізно. Сорі, Бабурях більше не мій друг, він один з моїх ворогів. Один з багатьох. Рано чи пізно я перестану бути дурачком. Але тільки не сьогодні, блядь! Шо ти, блядь? Шо, шо, дядька, шо, шо, шо таке, блядь? Шо ти, чмо, блядь, єбане, нахуй? Понял. Ну тоже, був неправий. Був неправий, погоджуюсь, трохи переборщив со словами, треба слідкувати за базаром. Я теж людина проста. Тут мені один раз пояснили, я не вийобуюсь більше.
Скажемо, якісь звуки, якісь слова вигадуєш, типа, щоб воно клалось.
Та ти що? Я... Ой-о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 й. Панове, ми дочекались цього легендарного моменту з непроходженням, непобиттям цього рекорду від Сергія.
Сашулісь, привіт. Сейчас покажу код.
Я радий, що ви сьогодні були разом з нами і вболівали за Сергія. Але, як то кажеться, ще будуть нові спроби, будуть нові надії, будуть нові, <laughs> нові нерви. Ой, я не можу.
Не вдумуйся, вони просто от десь щось почули і просто їбашать коментарі, як попало. Чому не можна бути нормальним, адекватним користувачем? Ні, треба ж написати, от він точно знає, як воно є. Нічого ти не знаєш, братанчик, нічого не знаєш. Тобі доля, тобі доля підкидає такого класного стрімера доброго, як я. Ні, ні, воно думає, зжалілось над тобою, в тебе таке погане життя. Ну прийди до Луми, ну подивися ж стрім, можливо, тобі стане краще жити. Ні, ні, напишу, що хуйня, ну то і Сиди собі сумуй далі.
Ти знову почав пити? Та ні. Я всього тридцять разів бахнув. Півандепола. тридцять один.
Ёб твою мать, блядь, це що за хуйня? Я погнала, я пішла на сушу, взяла побачення.
Дівчина, це я. І ви тако. Отаке щось, то, то трошечки, да? Отаке щось, таке трошечки, да? А коли французький поцілуй, то ви аж їсте один одного, поняв?
Загрився нахуй.
Я не знаю, я дуже далеко від нього був. А я, я бачив, по-моєму, їм підняли.
Скажи, договорись, договорись.
Hello, guys, I'm... Uh, я fuck you mom, блядь, дебіл, їба. Ой, блядь. Чекай, Скіф, чекай, чекай, чекай.
Ты гнида нормальная такая, конечно. Съебну, да. Fucking bitch, fuck my cock, suck my cock.
Fuck my cock?
Тих, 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 звук.
У, дивіться, як біжить.
Easy, блядь. Ця гра мене не зламає, я її виїбу. Блядь. Окей. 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 Easy, блядь. Ця гра мене не зламає, я її виїбу.
Не кінець! Це не кінець!
Блядь!
О! Перемога! Не перемога. А, ні, не перемога, блядь.
Алло, алло, Вла... Володька, що? Слухаю. А, киця!
Киця на звуковуху наступила знову.
Тама прийшов до мене і каже, що він приховував від мене інформацію протягом п'яти місяців. Це комп'ютерна гра. Мені вбивать Таму чи не вбивать?
Тут усе залежить від того, як...
просто, просто, блядь, просто скажи так або ні. Два варіанти відповіді, нічого більше.
Гаразд. Тоді скажу просто, вбивати чи ні?
Там нереально було репс читати. А що робиться? У чому проблема?
Добре, все. Ух ти ж, блядь! Дурак чи що? Я ж відволікся! А якби ти мене вбив, що б я робив? То тому що що? То тому що е, е, Кличко не посипав е, ці, не посипав вулиці, ці розбазарили всі бюджетні гроші, е, і вже немає грошей на те, щоб сіль закупити, на те, щоб посипати вулиці, щоб люди спокійно могли ходити і не падати того копчиком на лід.
Все, тепер ти реперка. Ти прийшов сюди, це знак, значить треба тиснуть follow, ти зависнеш, тут це фанк, бо в барі сучок завжди кльово. Є, є, завжди кльово. В барі сучок завжди кльово.
Дивіться, як класний кіт насрав, бачите? Там прикольно, я йому траву нову купив, і вона з травкою. Таке якісь природні оці от присмаки такі класні. Дуже хорошо. Спробуйте, от эта травка проросшая, типа, чи овес, чи щось таке, дуже хорошо смакує.